Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати українську літературу. І сьогодні ми поговоримо про письменника, якого немає у ваших підручниках, але його світ не менш дивовижний, ніж тієї самої Ірини Жиленко. Це Ігор Калинець, талановитий український поет, автор віршів для дітей. І ми розглянемо його поезії «Стежечка», «Блискавка», «Веселка», «Криничка», «Дим», які входять у збірку «Дивосвіт», і поговоримо про гармонію людини і природи. Ви побачите, чим же особливі поезії Ігоря Калинця. Я запрошую вас у цікавий і казковий світ поезій Ігоря Калинця. Творіння природи досконаліше творінь мистецтва, так зазначав іще давньоримський філософ Цицерон. Справді, творіння природи набагато краще. Ігор Калинець – це поет і прозаїк, один із чільних представників так званої пізньошістдесятницької генерації, політв'язень, живе і працює у Львові, почесний доктор Львівського національного університету імені Івана Франка. Біографію Ігоря Мироновича Калинця можна дізнатися з автобіографічних заміток самого письменника. Народився 9 липня 1939 року у Ходорові на Львівщині. І хоча покинув містечко 1956 року, коли закінчив середню школу і вступив до Львівського університету, зв'язків з ним не пориваю донині, бо з Ходоровим пов'язані не тільки мої дитячі враження і спогади, бо звідти не тільки джерело натхнення, там люди, що дали мені життя і виховали у здоровому національному дусі. Я також ніколи не міг забути, що я хрещений у греко-католицькому обряді, і щоб брат моєї матері, студент Львівського університету, був закатований у червні 1941 року у тюрмі НКВС, у тій тюрмі, де 30 років опісля довелося мені й моїй дружині, правозахисниці Ірині Калинець, побувати у час слідства і суду над нами. Закінчивши філологічний факультет Львівського університету 1961 року, я працював в обласному архіві до 1972-го. За участь у дисидентському русі 1972 року Ігоря Калинця було засуджено на 6 років ув'язнення суворого режиму і 3 роки заслання. Заслання на Північному Уралі і в Забайкалі він відбував разом зі своєю дружиною Ірину Стасів-Калинець. Донька письменників Звенислава була розлучена із батьками на цілих 9 років.
Про свою творчість Ігор Калинець говорить так. Мій доробок становить 17 поетичних збірок, що ґрунтовані у двох циклах. «Пробуджена муза», муза шістдесятників, 9 збірок до заслання, та «Невольнича муза», 8 збірок з 1972 по 1981 рік часу ув'язнення. Поезія допомогла вистояти і в перший, і в другий періоди. Зумів зберегти все написане, що теж дивовижно. А ось і твори для дітей, збірки, які написав Ігор Калинець, книжечка для дзвінки, небилиці про котика і кицю, деякі пісеньки, дурні казки і казки зі Львова. Ось такі, бачите, цікаві книги. У доробку письменника, як ви вже побачили, є дуже багато книжечок для дітей. До того ж, писати він їх почав саме у засланні. Я вже був менш, більшим, не хочу сказати, знаним, але поетом, який декуди друкувався, який видав свою книжечку в Києві. І тоді, власне, хотілося щось написати для дзвінки маленької. І щось мені не йшло. І треба було опинитися аж у концтаборі на Уралі в 1973 році. Уже я там був після арешту 1972-го. Дзвінка вже пішла до другого класу, і тоді, очевидно, ця туга, ностальгія за рідними, за дочкою сприяли тому, що я почав писати для дзвінки. Написав там тоді три книжечки вільним віршем. Для дитини в радянській школі, де поезія вся рифмована, ритмізована, це були незвичні вірші. І я їй написав у листі, що це така поезія у ХХ столітті панує у світі, щоб вона звикала, бо потім уже старшою стане цікавитися і схоче читати французьку чи польську, американську чи навіть деяку українську вже шістдесятників поезію, то вона зустрінеться, власне, з такою вільною формою, верлібром. І мені хотілося написати верлібром книжечку про дуже щось гарне, прекрасне. Веселку, дощик, хмарку, травичку, росу, про грім, опоетизувати явища природи. А після того написав ще одну, побудовану на історичних асоціаціях, а потім про сім кольорів веселки. Все це об'єдналося у книжечці для дзвінки. Вірші я посилав у листах. Словом, то був період, коли я зробив те, що мав зробити, коли вона народилася, а я не міг. Мені здавалося, що для дитини написати то дуже тяжко. У 1990 році, коли мені вже можна було друкуватися, віддав книжечку для дзвінки до Києва, і там одна молоденька художниця проілюструвала її дуже гарно.
Ігор Калинець – людина, яка ніколи не здавалася, і це було неодноразово визнано, адже письменник має премії Тараса Шевченка, орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня та орден Свободи. Цікавим також є факт, що Ігор Калинець завжди вірний своїм принципам, ідеалам та своїй батьківщині. 22 серпня 2016 року указом президента України Ігор Калинець був нагороджений орденом Ярослава Мудрого IV ступеня. Однак він відмовився від нього в знак протесту проти, за його словами, жорстокого зросійщення. Мучився, але не каявся, і радий з того, що залишився людиною. Поезія допомагає вистояти. Ось так говорив завжди Ігор Калинець. Нарешті цикл «Дивосвіт» або «Книжечка для Дзвінки», виданий у Києві в 1991 році. Дзвінка – це ім'я доньки Ігоря Калинця, як ви вже зрозуміли. А цикл, запишіть собі обов'язково теорію літератури, це кілька поезій, пов'язаних між собою єдиною думкою, настроєм та емоціями. Отож, про що вона, ця поезія? У доробку поета є і книжки для дітей, зокрема книжечка для Дзвінки. Дзвінка цим іменем, що належало і коханій ватажка карпатських опришків Олекси Довбуша, названа дочка Ігоря Калинця. Коли писався цикл «Дивосвіт», вона була ще зовсім юною. Для неї зовнішній світ поставав багатобарвним, багатоголосим, дивовижно загадковим, тобто образним. Він пробуджував найкращі почуття, що робили її душу чистішою, добрішою, а тому і щасливою. Он дівчинка Дзвінка повела стежечку на високу гору, щоб глянути звідти, який він всенький світ. А світ красний, голова крутиться, бо в ньому і пустотливий легінь вітер, і хмара з малими хмаренятами на плечах, і криничка та її мудра підземна мати, і камінь, який серце м'яке має і маленьку дівчинку любить. Барвистим, як веселка, глибоким, як криниця, і щедрим, як весняний дощ, стає життя людини серед природи, у злагоді з нею, у миру, в любові. Запишіть, будь ласка, теорію літератури. Що ж таке верлібр? З французької мови це вільний вірш, неримований, нерівно наголошений віршорядок, а також ліричний жанр літератури, що не має симетричної будови, структурно наближений до прози. Ну і в поезіях Ігоря Калинця при зображенні природи активно використовується такий художній засіб, як персоніфікація. Це вид метафори, коли предметам, явищам природи та поняттям надаються властивості людини. Персоніфікація пов'язує поезію Ігоря Калинця з фольклором, адже це не просто художній засіб, а спосіб світобачення. Відгадайте. Від хати до хати йде, а в дім не заходить. Що це таке? Це стежечка.
Ходім зі мною, стежечко, обережно, не зачепися за камінець, переступи соломку і під спориш не ховайся, все одно бачу. А там за городом, ого, як ти виросла. Сама біжиш, через струмок перескакуєш, батіжком по пилюці цвьохаєш, за суницею збочуєш, топчеш горох при дорозі. Коли б глянути стежко, он з тої гори на всенький світ, тільки не поспішай, така верчена ти, як дзига. Але ж світ красний, голова крутиться. Тема цієї поезії – зображення стежечки, яка мандрує з ліричним героєм чарівним світом природи. Ідея – уславлення краси довкілля, любові до природи, уміння цінувати і розуміти все живе навколо себе. Обов'язково записуйте аналіз поезії. Міркуємо, до кого звертається автор у вірші, чому? Про кого, про що він розмовляє зі стежкою? Кого вона вам нагадує? Зверніть увагу на те, що стежечка, мабуть, схожа на маленьку дитинку. Так, от їй автор каже, не зачепись за камінець, не крутися. А стежечка, як дзика, така верчена, так, і все їй цікаво. Світ красний, голова крутиться, тільки той сприймає чарівний світ природи, хто вміє її відчувати, любити, сприймати як живу істоту. Стежечка – це початковий шлях малої дитини для пізнання дивосвіту. Ну і художні засоби. Епітети – світ красний, стежечка верчена, метафори. Стежечка виросла, біжить, перескакує, цвьохає, збочує, топче. Голова крутиться, тобто дуже великий, і дитина не встигає, дуже хоче пізнати цей світ, але він великий, і в неї аж голова крутиться від того, що всього так багато. Ну і порівняння у нас стежечка, як дзига. Відгадай загадку. Ой, небом за горами золота нагайка в'ється. Що це таке? Здогадалися? Так, це блискавка. Живе собі королева, королева темряви, кортить їй зазирнути у дзеркало, а темно. Зблисне мить світлом, зазирне. Хто на світі найгарніший? Ви, ваша темносте, відкаже дзеркало похапцем. Заспокоїться королева на часину, сказано, писана красуня. Тема цієї поезії – це змалювання блискавки королеви темряви, яка повсякчас намагається милуватися власною красою. Ідея – краса повинна бути не тільки зовнішня, а й внутрішня, душевна. Кого нагадує блискавка? Впізнали її, мабуть? Так, це щось із Білосніжки, оця мачуха, так, хто на світі найгарніший?
Чи справді вона така гарна, як про це каже дзеркало? Сказало дзеркало похапцем, звернули увагу. Мабуть, воно боїться свою господиню і тому намагається відразу сказати їй те, що хоче почути королева. Чому зазвичай блискавка викликає страх людей? Яких прикрощів вона може завдати? Ну, ви, мабуть, знаєте, що коли блискавка, не можна користуватися мобільним телефоном, не можна знаходитися на відкритій місцевості, і під деревом теж бажано не стояти, і у воді купатися не можна. А ще ви дуже багато, мабуть, і знаєте про те, які ж правила безпечного поводження при блискавці. А як ви вважаєте, чому у вірші Ігоря Калинця, як часом і в казках, щоб переконатися у власній красі, звертаються саме до дзеркала? Відповіді напишіть у коментарях, мені цікаво буде почути вашу думку. Краса повинна бути не тільки зовнішня, а й внутрішня, душевна. Так? Адже буває так і дивишся, гарна обгортка в цукерки, розгортаєш, а там всередині цукерка насправді може виявитися несмачною. Отож повинна бути гармонія. Гармонія – це коли зовнішня краса дорівнює внутрішній. І художні засоби. Писана красуня, королева зблисне світлом і відкаже дзеркало – це метафори, тобто ось вони персоніфікації, коли явища і предмети наділені рисами людини. І також зверніть увагу, що у віршах немає рими, ви, мабуть, уже помітили, так? Відгадайте. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала. Сподіваюся, ви здогадалися, що це веселка. Надягла веселка стрічок-стрічок, як у свято, взяла коромисло та й пішла до річки. Дорогою перестрів її князенко соняшник із золотим черевичком у руці. Поміряла веселка якраз на ніжку. От вони й побралися. Тема цієї такої вільної поезії – це зображення веселки української дівчини, яка своєю красою і чарівністю захопила князенка соняшника. Ідея – уславлення краси українських дівчат. Фрагмент якої казки вам нагадали події, описані у вірші? Князенко із золотим черевичком у руці. Ну це ж Попелюшка, так? Чи вдало, на вашу думку, автор використав для зображення парубка і дівчини образ соняшника і веселки? Веселка, ви знаєте, з'являється тоді, коли під час сонячної погоди йде дощ. І тоді ось ці краплі відображуються, тобто сонце відображується у краплях і створюються кольори.
А соняшник, міркуємо, він завжди повертає голову за сонцем. Тобто, фактично, він може бачити веселку завжди. І назвіть художні засоби, які вжив поет у творі. Поясніть їхні особливості, наприклад, веселкові смуги і дівочі стрічки, подібні за кольорами та формою. Дуга, коромисло, звернули увагу. Уславлення веселки дівочої краси, стрічки веселки, наче стрічки українського віночку, і казкове кохання. Жанр верлібр, не забудьте. Епітети золотий черевичок, метафори надягла веселка, веселка взяла і пішла, тобто це персоніфікація, різновид метафори. Соняшник перестрів, веселка поміряла і порівняння, як у свято. Кого нагадують образи твору? Пригадуєте? Стежечка – це дівчинка, блискавка – це королева, так ось ця із сплячої красуні, а веселка – це гарна українська дівчина. Підберіть епітети до слів стежечка, блискавка та веселка. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, дібрали? У нас стежечка вертка, вихиляста, в'юнка, довга, звивиста, росна, таємна. Блискавка буває безгучна, бистра, змережена, легка, тиха, швидка. І веселка багатокольорова, барвиста, квітчаста, семибарвна, строката і яскрава. Відгадай загадку. Серед села стоїть бочка немала. Що це таке? Звичайно, це криниця. Немає такого села в Україні, де б не було криниці. Кажуть, що криниця – це життєдайне джерело. Сплю глибоко-глибоко, а ще глибше мати моя підземна. Я їй про зорі розповідаю, а вона про коріння дуба. Я їй про хмаринку, а вона студеним молоком мене поїть. Я їй про метелика, а вона з водяного царства русалку приводить. А оце весняна калина не хоче забрати з мене свою подобу. Тільки сонце п'є та п'є калинову воду через золоті соломинки. Тема: зображення кринички, яка підживляється підземними водами і напоює, живить природне довкілля. Ідея: уславлення кринички як життєдайного цілющого джерела. Без води не можна уявити життя жодна природна істота і людина. Зверніть увагу, від чийого імені ведеться розповідь у творі? Від імені саме кринички. І яка ж вона, мати підземна? Ну, мабуть, це ось ці підземні води.
Про що розмовляють Криничка з матір'ю і чому теми їхніх розмов різні? Ну, мабуть, те, що мати її – це підземне джерело, воно бачить світ під землею, <clears throat> а Криничка бачить світ над землею і не знає, про що там під землею робиться. І саме тому у них абсолютно різні розмови. Ну, тут іще закодований ось цей вічний конфлікт між батьками і дітьми, які один одного часто не розуміють. Ну, це природний ось такий конфлікт, природна така проблема стосунки дітей та батьків, адже батьки більше знають, а діти всього хочуть досягти самостійно. <clears throat> А про що ви розмовляєте зі своїми батьками, мамами, зокрема? Чи однакові у вас теми, чи різні? Пишіть у коментарях. А як ви розумієте рядки «Весняна калина не хоче забрати з мене свою подобу»? Чому автор називає воду калиновою? Ну, мабуть, тому що за народними традиціями біля кринички завжди садили калину, яка, до речі, дуже любить воду. І вона теж от саме насичує воду своїм <clears throat> ароматом, можливо. Художні особливості, повторення глибоко-глибоко, епітети підземна мати, студене молоко, водяне царство, весняна калина, калинова вода, золоті соломинки. До речі, як ви розумієте, сонце п'є через золоті соломинки калинову воду. Ну, мабуть, золоті соломинки – це проміння, так? Метафори, саме персоніфікація, криничка, персоніфікований образ, вона спить, розповідає, сонце п'є, калина не хоче забрати. Відгадайте ще одну загадку. Без крил, без ніг, без рук, а вгору піднімається. Дим, звичайно. Втік дим від вогнища, просто у синіх джинсах, розпатланий, та й подався у мандри, тільки спечену картоплину прихопив. По дорозі місто сів у трамвай, принюхується. Зітхнула кондуктор, осінь мені запахла, залоскотало водієві в носі, повернув трамвай і гайнув у гай. Я не в той трамвай сів, подумав дим, і через вікно вистрибнув. <clears throat> Кого вам нагадує дим? Мабуть, підлітка, так, у синіх джинсах. Куди ж він утік від вогнища і яким транспортом скористався? От саме трамвай, який є у великих містах. Але ж ми знаємо, що дим далеко від вогнища не втече, тому дим і вважає, що сів не в той трамвай. А чому ж кондуктору запахло осінню? Ну, мабуть, тому що найчастіше осінь пов'язується із димом, так, коли зазвичай палять сухе листя і суху траву. І Знайдіть самостійно у творі приклади фантастичного і реального, випишіть їх собі у зошити і поясніть поєднання. Тема: казкове відображення диму, який втік від вогнища. Ідея: запах диму свідчить про рід діяльності людини. Готування їжі, прибирання в садку, робота промислового підприємства. Хоча дим і втік від вогнища, але він без нього існувати не може. Як кажуть, диму без вогню не буває, так само, як і вогнища без диму. А вам сподобалися поезії Ігоря Калинця? Адже красу можна віднайти скрізь довкола себе, лише треба вміти це зробити. Як вважав Олександр Довженко, треба навчитися бачити зорі в калюжах, а красу у буденних речах. У деяких письменників це дуже добре виходить. У звичайних речах їм бринить ніжна музика, явища природи оживають у їхньому сприйнятті, бачиться їм як найпрекрасніше, незбагненне диво довкілля. До таких митців саме належить Ігор Калинець, а його ще називають чарівним казкарем зі Львова. Довірливий емоційний тон поезії створюється автором завдяки персоніфікації, пестливим словам та особливої форми віршованої верлібру. Запам'ятайте цю віршову форму, щоб ви знали, що ось так звучить поезія сучасності. А на сьогодні все. Не шукайте у підручниках поезії Ігоря Калинця. Вони прикріплені в Google Classroom окремим посиланням. Ви можете натиснути на нього і перейти на сторінку і прочитати не тільки ті, які ми сьогодні розглянули, а й інші поезії цього прекрасного письменника. До речі, Ігор Калинець не тільки поет, він іще й прозаїк, і в нього є дуже цікава казка про хлопчика-фігурку, який задоволений собою. Можете прочитати. І за бажанням зробіть ілюстрації до творів збірки «Дивосвіт». А ваше обов'язкове завдання – вивчіть на пам'ять поезію Ігоря Калинця із збірки «Дивосвіт» на вибір. Любіть і вивчайте українську літературу, тому що українська література, хороша книга, приведе вас у казку і, можливо, заспокоїть в час такий тривожний сьогодні. Тихого, мирного вам дня, успіхів, до побачення, до зустрічі на наступному уроці.